Вас вітає салон AutoMaximum. У нас нове надходження. Це Rolls-Royce Cullinan дві тисячі двадцятого року з пробігом вісімдесят чотири тисячі кілометрів. Передня частина автомобіля у нас в бронеплівці. Автомобіль у нас в максимальнішій комплектації. Це у нас чотирьохмісна версія. Він чорний на чорних дисках на двокольоровому салоні. Давайте зазирнемо в салон. На автомобіль досі ще у нас дійсна гарантія. Платна опція — це двокольоровий салон, це дороге дерево, яке у нас і на торпеді, і на картах. І тепер фішка цього автомобіля — це максимально розкішніший задній ряд. І столики, і монітори, абсолютно все, що потрібно для комфортної їзди позаду. Найголовніше — це ціна триста п'ятдесят тисяч за такий повний автомобіль, як на мене, найкраща ціна, в принципі, на сьогоднішній день на ринку. Тому ми чекаємо на вас в нашому автосалоні. Доступний лізинг, кредит, тест-драйв на цей автомобіль. До зустрічі в AutoMaximum.